Ну що, друзі, наші герої продовжують протистояти армії РФ, ублюдкам, які вторглися на нашу землю. Ціною своїх життів вони захищають нас. Давайте помолимося і підтримаємо добрим словом в коментарях. Що ж відбувається сьогодні в Україні на лінії фронту і не тільки? Зараз разом подивимося. Хороші новини. ЗСУ знищили 3 склади БК, 5 баз і 2 КП російської армії. Кожен день наші герої розбивають позиції ворога. Кожен ваш лайк, друзі, це один ліквідований окупант. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 200 вогневих завдань, у тому числі по силам протиповітряної оборони противника. За добу знищили 4 зенітно-ракетних системи З-300 і зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1», 122-мм гаубиці, ворожий безпілотник-розвідник, броньовану та автомобільну техніку, польовий склад боєприпасів, 72 окупанти. Кожен бойовий виліт проти переважаючих сил противника – це героїзм. Українські пілоти не просто льотчики, вони справжні ювеліри і неймовірні професіонали. Бойова авіація не просто відроджується, вона піднімається на рівень кращих армій світу. Зі святом, з Днем Повітряних сил України. Давайте привітаємо наших героїв добрим словом. Також Генштаб повідомив, що практично всі спроби наступу російської армії відбиті. Місцями ще йдуть бої. Потенціал наступу падає, резерви виснажуються, жива сила закінчується. На Слов'янському напрямку ворог вів наступальні бої в районі Богородичного і Долини. Успіху не мав. На Краматорському напрямку ворог намагався провести наступ в районі Верхньокам'янського. Успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в напрямках Володимирівка-Яковлівка, Покровське-Бахмут, Відродження Вершина, Новолуганське Зайцеве. Українські воїни втримали позиції і відкинули окупантів назад. Противник продовжує ведення наступальних дій на напрямках Новолуганське Кодема, Травневе Кодема, Семигір'я Зайцеве. Бої тривають. З Бердянська вночі колона російської техніки виїхала в напрямку Запоріжжя. Оголюють тили, все напередок. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні бої в напрямках Новобахмутівка, Красногорівка, Спартак-Авдіївка, Веселе Піски. Успіху не мав, відійшов. Слава нашим героям! Поки армія РФ помітно здулася, і призупинила свої наступи. Разом ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!